Українець шахрайським шляхом отримав песель Укр, встановив собі Дію П Л і за допомогою цього часто перетинав кордон з України з Польщею. Учора польські прикордонники затримали тридцятип'ятирічного громадяна України, якому довели, що песель Укр він отримав шахрайським шляхом. А саме подав у заяві, що він прибув до Польщі в зв'язку з воєнним конфліктом після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Е, Задається питання, ну де тут шахрайство, ну якщо людина дійсно прибула після цього, бо там не вказано, чи він прибув до, чи він прибув після. Хоча є фірми, що кажуть, що роблять песель Укр вам навіть якщо ви прибули до війни. Але беремо ситуацію, що він прибув після війни, взяв цей песель Укр і їздив собі Україна-Польща. Ну де тут шахрайство, запитає. Логічне питання, скоро песель Укр дозволяє їздити, перетинати кордон на тридцять днів, виїжджати. Але логічно, якби прикордонники побачили, що людина часто їздить. Він використовував це тільки як проїзний документ у цілях заробити. Ну так і написано, в принципі, на сторінці прикордонників. Тут зараз вам прикріплю або раніше. До чого це все веду? Бо дійсно дуже багато бачу оголошень, що песель Укр вам зроблять, навіть якщо ви заїхали до війни, чи звідки би ви не заїхали. Так що дивіться, бо у заяві на песель Укр ти підписуєш там, підписуєшся під такими словами, що ти виїхав з України в зв'язку з воєнним конфліктом після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Тобто подивилися, що окей, ти виїхав, але бачать, що ти катаєшся, але ти не дуже біженець. І, скоріше всього, так ем, це йому і пред'явили, хоча він сам до всього признався. Е, тому будьте обережні, хто бере песель Укр, дивіться, як ви виїжджаєте, як ви подорожуєте, бо дійсно є люди, це я в це вірю, котрі якби використовують статуси біженців для власних цілей, ні? І, ну, таке, ага, отримав вісім місяців умовно на два роки і півтора тисячі злотих штрафу. Тому особливо ті, хто мають песеля Укр, Дія П Л, дивіться, як ви їздите взад-перед, перетинаєте, бо можуть бути проблеми.